Все. Доброго вечора.
Добре.
З нами сьогодні гравець команди «Старт» Володимир Шмигельський. Володимир, вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Поділіться своїми враженнями.
Ой, дуже важка гра видалась. Трішки валідольна, я б навіть сказав би. Спершу проігрували, потім щось доганяємо, потім знову проігруємо два-три м'ячі. В другому таймі вдалося нам до нічиї дойти і в кінці вирвати перемогу. Дякую вовтім за гру.
Чи вдалося у вас сьогодні те, що планували на гру?
Е, можливо, частично. Не все, що задумували, ну, щось вдавалося, щось ні. Реалізація дуже у нас хромає, а так п'ятдесят на п'ятдесят.
Як вважаєте, які шанси команди «Старт» на медалі?
В трійку зайдемо, а там перше, друге чи третє буде видно.
В порівнянні з першим колом зараз у вас більш рівні суперники. Як відчуваєте, складніше було в першому колі грати проти більш сильних суперників чи з рівними?
Та я б не сказав би, що в малому кубці слабші суперники. Весь чемпіонат ми грали з більш-менш рівними командами. Тож я різниці не відчуваю.
Ну і останнє питання щодо складу. Сьогодні було відсутньо декілька гравців. Чи вплинуло це на малюнок гри?
Так, важко грати з однією зміною. Звісно, ну, впливає, що немає лавки. Трішки подихати, сісти. Так, без замін, можна сказати, відіграли. Звісно, впливає.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам в наступних матчах.
Дякую.